Перевірка буса за 17700, спокійний початок і шокуюча розв'язка, що ми виявили під час огляду. На огляді вантажний опель 13 2013 року за 11700 з пробігом 170 тисяч км. Ціна огляду 1400 гривень. Поїхали дивитися. На перший погляд, все непогано, але це оманливо. По кузову є дефекти, але нічого критичного. За дотичними ознаками бачимо, що пробіг точно більше 250 тисяч км, але технічно він хороший. Більше питань постало по кузову. Фарбована вся права сторона і є підозріла іржа на порогах, якої нема по лівій стороні. Включаємо режим детектива та розпочинаємо розслідування. Дверні проєми фарбовані, і там є шпаклівка. Двері теж пофарбовані з обох сторін, що теж поганий знак. Це говорить про сильне ДТП з правого боку, де поміняли обидві двері. Ліземо глибше і знаходимо незаводський герметик і зварювальні шви. Тепер ми із 100% впевненістю можемо сказати, що цей опиль. Мав сильне ДТП з правого боку, після чого відрізали і вварили іншу частину кузова від передніх дверей та до заднього ліхтаря. Отака неприємна історія, про яку навіть не знав продавець. Він купив таку машину у перекупа кілька років тому. А якщо і ви хочете знати, яку машину купуєте, замовляйте перевірку автомобіля у підборі не бути не крашена.